Всім привіт, друзі! У нас сьогодні така похмура погода. Вчора не знімала, бо щось ми були зайняті цілий день, туди-сюди бігали. Сьогодні вже хлопці вивозять мусор з двору. Он перший прицеп уже нагрузили. Бачите, отакий прицеп. І там ще буде ось один прицеп. Бо ще треба буде отой мілкий оцей камінь, що вони заберуть. Бачите, ще оцей мусор повивозять. А та куча покамість лишиться. Там мені бачили, в хаті треба перестінок зробити. Ми виберемо, що ще можна на той перестінок, а потім лишиться який хлам, теж вивезеться, і тут буде чиста площадка. От така робиться красота. Бачите? Прибирається, все забирається. Ще двір робиться такий красивий, <laughs> як займаємося цією уборкою. Не вистачає часу. То капець якийсь. Брали ми ж того жениха, вернули ми назад козла. Пішов він додому. Дівчата мої ще не в охоті, але вчора він її знасилував, оказується, ту мою козу. Бо, бо прийшла жіночка, ми його, ми їх припнули на полі, кози і козьол, ну, вони разом там були, поняли? А нас не було вдома. Бо кажу, ми вчора були зайняті цілий день. О, що це курі мої досочку обірвали, треба сказати Дімі, що прикрутив гніздо. Він її вчора покривав нагло, прямо якось там її догнав. О. Ну, вона навряд ли, вона не була в гульки. То не знаю. Що то вона сіла пісяти, щось в неї нога, дивлюся, задня як вивернута. А, а що таке? Дівчатки, я йду до вас. А, ні, то вона так стала. Боже, я злякалася. Все добре. Все добре. Мої лялі маленькі. Мої дівчатка такі золотенькі, да. Ой, Боже. А ми вчора поїхали, нас вдома не було, вони там на полі. Коза з козлом, да, щось вона трохи прихрамує на ногу, десь, видно, запуталася тим цепом. Козла, коза з козлом закрутилися, та їх там єле роз, розтягнули, поняли? О, <coughs> і все. Дашуня, а в тебе що це таке, доця? Линяєш? Треба буде постригти. Все добре, Машунь? Все добре, моя дитина. О.
Сьогодні їх не випускали, в них їсти є, зерно в них є. Все добре, воду он опять замастили, треба буде поміняти. Да, дівчатки? Сьогодні будемо ми в клітці стояти. Бо, каже, холодно на дворі. А коли дощ, я кози не випускаю на дощ. І все. Того козла продають, але я думала зразу його перекупити, а потім думаю, ні. На що він мені? Кози покрию на цей рік, потім собі якогось маленького лишу, щоб аби тільки покривати, бо мені козенята все одно не треба. І все. Але не хочу такого здорового. Треба якийсь маленький козел, щоб я могла з ним справлятися, бо це дуже здоровенні. Ну його в баню. Да? Дашка? Дашка, мамина, Дашка. <laughs> Що, Маша? А то, каже, такий темпераментний мужчина попався, прям гарячий. О, все. Сидіть сьогодні, сидіть, лялі. Ну, на всякий случай треба буде заповнити, що третього жовтня вона з ним була. О, то може щось і вийде з того всього, не знаю. А ще тут воно ту кубку вивезуть і красота буде. <laughs> Тут теж у нас все добре. Всі на місці, всі довольні, дівчата сплять. Гаврюша теж он переговорний пункт. Да, девочки? Ага, каша там. А Матільда тут. <laughs> Матільда бесідує. Знову треба почистити буде в клітках, поробити порядки. Що, дівчатки мої, мої лялечки, стогнуть, бідненькі. Да, стогнуть животики, здорові кози вже в нас. Ой, треба буде вже далі обтягувати дитячі садики, тулити ці дири, щоб ніде не сквозило, ніде нічого, роботи ще ціла купа, а рук не хватає. Да, дівчатки? Роботи, каже, повно, а рук не хватає. До, до, мої принцеси, принцеси мої. Валюха моя лежить, стогне. А, ти ж лягла на животик, правильно. І лежиш, стогнеш. Молодець. Тобі ж важко на животі. Вставай з того живота, лягай на бік. Що таке? Що, моя лялечка? Все добре? Отак, отак. О. Живот здоровий у неї, поняли? Вона лягає на нього і стогне.
На бочок лягай. Да, лягай на бочок і будеш собі спатки. Глорія теж спить. Да, доця? Все добре, кажи. Глорії все добре. А ці собі там спілкуються тепер через віконечко і вже хорошо. Рано, дивіться, Діма вправлявся, подавав їсти. І бачу, дівчата поїли. І мій Гаврюша починає їсти. Да, сина, ти теж починаєш їсти? А що ж, кажи? На що вони тепер бачаться, бо казали, буде дирку робити. Не робить він дирку. Там все добре реєчками затягнуто, притягнуто, поняли, дирку вони не роблять. Тая сітка, вона сама по собі груба, вона не тоненька та сітка. Все буде добре там. Там дирки не буде. І все, отакі у нас, отакі у нас справи. Потім ще построїться якийсь сарайчик, оце все теж забереться, це все желізо в сарайчик поховається, бо потім, потім воно це все пригодиться, понімаєте?
Ще одну шофлю возьму.
Це все піде потім ще, дасть Бог, будемо розширятися, буде більше свиноматок, а корита я тоді купляла, помните ті корита. За все ж платили гроші. І все. О. Зараз хлопці вивезуть. І буде, буде красота. Отак. Цей теж потім ящик звідси забереться. І сюди, я думала сюди якогось сарайчика, але не буду сюди сарайчика. Ми тут стола поставимо, лавочки, може потім яку качелю дерев'яну зробимо сюди, поняли? Буде як зона відпочинку тут в дворі. Сестра моя з малою приїжджає, бо буває з Лерою. А Лера качельку собі там чіпляли ми на ту гілячку, вона собі катається, треба буде яку качелю ще сюди придумати, щоб діти собі гралися. І тут в нас буде така зона відпочинку сюди. Мангал той поставимо, десь якийсь шашлик робити, поняли як, щоб воно перед хатою не було того сарая. І туди, а сарай туди далі поставимо. Туди. За тим, щоб було. І все, так що так, друзі, такі в нас справи. Любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. Дякую, що підписуєтеся, лайкаєте, коментуєте, переживаєте за нас. Бережіть себе та свої родини. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.